Всім доброго дня! Ми в нас на дачі. Їмо по переоцінці вафельки. Та велика пачка нас за... Ну, Вікусінька, ручку. За 6,49. То моя Вікуська. Бачите, то ми з басейну прийшли. Ми були на басейні. А в нас басейн тут недалеко від нашої дачі. Бачите, в тапках. Село, там Ярослав, руки миє.
А я та.
І Вікусі такі капці. Тут моя Вікуська. І таке зараз вам покажу. І в мене тут цілий город. Аж два помідори зацвіло. І може зацвіте ще в нас. Ярослав, ти хоч помахайся трохи. Отак. <laughs> Добре, не будемо його знімати. І ніби може огірочки зацвітуть. Зараз вам покажу, скажете, чи це правда, чи ні. А зараз трохи мікрофон відкрию, щоб краще мене чути було, бо то ж де я вмію всю разом. Дивіться, яка у нас класна дача. Шикарно. Це мій величезний, величезний город. Дивіться, в мене помідорчики зацвіли. Це українські помідори. Як їх доглядати? Тут маленький, на того разу тут був тільки цей один, а тут приїхала вже і цей зацвів. У мене, бачите, не всі в мене прийнялися. Тут перчики я купила по одній злотувці за штуку. І щось таке в мене воно росте. Аж два огірочка, бачите? Мені здається, що тут квіточки, правда, будуть. Тут я спеціально ставила таке зелене, ще воно було, бо тоді вологу тримає більше краще. Тут маю аж два, тут третій такий нещасний. І ще тут я маю таке. Це весь мій город. Радості повні штани. І тут. І то знаєте, що так скажемо чесно, то є місто. Майже, ну, недалеко центр міста. Така наша дачка заросла. Красота. Дивіться. Мені здається, що тут кабани десь ходять. І то страшно. Але класно. Чорниців немає. Грибів дуже багато. Дивіться, дуже-дуже багато. Жодного немає.
Ага, є.
Віка, стоп.
Красота. І погнала. Знаєте, що я боюся? Я боюся кабанів. Грибів нема, ягід нема. Треба нафіг втікати звідси. Дивіться, людей немає. Люди, ви де? Пусто. Знаєте, я боюся, я втікаю додому. <laughs> Та замість лісу. Зато діков нема. Такі, дивіться, де можна гроші протринькати.
Так щільно поставили.
Тут книжки безкоштовно.
Тут квас продають.
Угу.
No nie. Więc pytano go, czy te buty ze skóry szyte, czy też z czego, człowieku z Kalkuty?
I pewnym pięknym ranem ujechał na nim w nieznane, by nie czuć już więcej zmartwienia.